Забезпечення Харкова необхідним для того, щоб пережити зиму та створення комфортних умов для жителів прифронтового мегаполіса. Про головні виклики для міста мер Ігор Терехов розповів журналістам французького видання. І важливим завданням на сьогодні очільник Харкова вважає підготовку комунікації у місті до проходження майбутньої зими.
Сьогодні завдання зробити нову енергосистему для того, щоб витримати зиму. Такого ще ніхто не робив в світі. Бо практично з нуля ми вибудовуємо нову концепцію і новий проєкт енергосистеми, теплосистеми і водосистеми. І вибудовуємо це терміново, бо термін реалізації такого проєкту три, чотири, п'ять місяців, більш немає у нас. Ну, перш за все, це величезні кошти. По-друге, якщо ми маємо такі кошти, а ми насправді зробили неможливо, ми маємо такі кошти, але є термін виготовлення цього обладнання. І це теж такий виклик, який є перед нами.
Тож комунальні служби міста практично цілодобово працюють для того, щоб підготувати Харків до майбутньої зими та реалізувати проєкти з децентралізації систем енерго, воду та теплопостачання. Допомагають в цьому і міжнародні партнери, в тому числі і з Франції. Ще одним викликом для Харкова є навчання дітей. Місто багато уваги приділяє офлайн навчанню дітей у безпечних умовах. І поки немає можливості повністю закрити небо над Харковом, школярів вимушені навчати під землею. А будівництво та облаштування укриттів здійснюються коштом бюджету міста.
Сьогодні ми працюємо разом з нашими міжнародними партнерами над облаштуванням шостої станції метрополітену. Сьогодні ми вже будуємо ще три школи. Це школи, які дають можливості вчитися, хоч би і комбіновано, але вчитися нашим дітям. Поки що ми на підземну школу не отримали жодної копійки.
Втім, попри всі складнощі, муніципалітет створює всі комфортні умови для жителів прифронтового міста. До Харкова прибула велика кількість вимушених переселенців, які також користуються всіма пільгами. Це і безоплатний громадський транспорт, і гаряче харчування. Необхідні умови створені і для бізнесу. Так, місто піклується про те, щоб підприємці були забезпечені генераторами та засобами зв'язку.
Я вам хочу сказати, що дуже багато ми сьогодні робимо для того, щоб люди залишалися у Харкові, щоб працювали у Харкові, щоб жили. І розуміємо, що дуже важливо підтримувати в такі часи людей. І крім цього, підтримувати бізнес – це теж дуже важливо. Що стосується людей, так дійсно це безкоштовний проїзд, це низькі комунальні послуги, які є, бо найнижча вартість комунальних послуг – це Харків. Ну і, звісно, безкоштовне годування людей приблизно сорок один, сорок два, сорок три, іноді сорок п'ять тисяч мешканців, і у тому числі вимушених переселенців ми годуємо безкоштовно.
Також для підприємців Харкова муніципалітетом скасовано всі місцеві податки і збори. Це податок на землю та на нерухомість. І це дає свої результати. За офіційною статистикою, за останні півріччя приріст ФОПів у Харкові складає шістнадцять відсотків. Марія Соловйова, Ігор Луханін та Олександр Уваров. Харків. Новини.